Ось це удачне місце на живця. А на силікон на неогружений варений не хоче.
Херово тримаємо.
Дві щуки він на живця поймав, одну гарну я засняв. Така кіло плюс. Дві неділі тому назад щука була під берегом.
Оце гарно.
Це буде твоєї сусідки чи кому, да?
Да, сестрі.
А, сестри.
О, сестра буде довольна.
Буде на, на жарьоху.
Красуня.
Я як батл з ним устроїв на воблери. У мене не було покльовок. Тобто все-таки живець гораздо ефективніше, якщо хтось хоче наловити риби. Чисто їде за рибою. Ефективніше, чим ці всякі воблери. Ну, на цьому місці. Так може десь, якщо в Десні на залівах, то може і ні. Ну да, це хороше.
Хорошенька така.
Полторушка, наверное, да, десь?
Я думаю, що да, десь. О. Я казав, що це воно має бути.
А ну покажи, є карась? Давайте тихенько попробуємо. Це можна зробити з любим силіконом, просто його проварити десь хвилин п'ять, можна і десять, і можна добитися такого результату. Просто кисель. Це потрібно, не знаю, видно, не видно. Коротше, вона настільки жива, я не знаю, що може бути ще живіше. О, я сьогодні хочу на китайські зелені повідки порибачити. Тільки я відкусив оті всі віртлюжки, застіжки. Вважаю, що це слабке місце. Ось. Бо два роки рибачу на ці повідці. Китайські, як люди кажуть, та фігня фуфло. Не знаю, мені подобається. Нормальні поводки. Кріплення офсетного гачка через заводне кільце. Буду використовувати маленький гачок, щоб була краща гра. Зараз покажу. Ловити планую в коряжнику, тому буду, от, буду ховати жало.
Ось, за кінчик. Можна поставити гачок якісніший, більш з тонкою проволокою, буде ще медленніше. Також змінити поводок. В цьому відео побачите повністю снасть в робочому состоянии за шістсот-шістсот п'ятдесят гривень з AliExpress. Що можна купити за копійки, якого, якої воно якості.
А, ну, а як вона зацепляє? А, непогано. Оце ж за те, що я казав, як вона цепляє.
Ну, угу.
Ось.
Мені кажется, ти рано, рано її підсікнув, воно було довше, що подождати.
Можливо, да. Оце вона постійно тут цепляє. На постой. Я не знаю, як вона так цепляє, типу, на постой тут овалить.
Угу. Понял.
Активний карась і покльовка.
Круто. Видно, наче щось грає. Якийсь хижак в толщі. Попробуємо по дну. Щось грає, невелике ганяє. Самісінький коряжник. Так. Провіримо. На річці є спінінгісти. І в цьому відеоролику, як в принципі завжди, я розповідаю, де я рибачу. Сьогодні буде проходити рибалка на невеликих заливах біля річки Дніпро, Голосіївський район, місто Київ. О, бачите, перелетів через гілочку. В цьому озері є багато. Опа. Щось начебто було. Ну, давайте подивимось. Щось начебто ударило.
Ні, ціла. Але щось ударило, щось ударило. Щось тут маленьке стоїть. Давайте ще раз провіримо. Які тут місця. Виїхати з палатками, пожарити м'ясо, погуляти з дітьми на природку. Просто на велосипедах тут покататися. Тут дуже багато місця, де можна побігати, покататися. В общем, поотдихати. Клас. Дивіться, я вам триста шістдесят зроблю. О, тут грибів дуже багато. Красноголовців. Туди це на заливи можна піти, прикріплю карту. Є мусорні баки тут, куди можна викинути сміття. Тут прибирають. Тут поруч замок є. Короче, дивіться, тут красота. Тут, бачите, тут дуже багато, дуже хороший коряжник в цих місцях. Невже відійшла щука від берега, а? Уже й паузи пробував робити. Довгі паузи. Медленно, медленно проводка. Може, на живця ви більше наловите. Пробую зараз уже проводити у дна, так як зверху не було покльовок, хоча видно, що ганяє. Щось ганяє, туди докинуть не можу. Ось. Пользуюся катушкою цією дешевою за двісті гривень. Ріобі китайський. Це може навіть і не той Ріобі, який я знаю. А може і той. Ну, коротше, не знаю. Ловити можна, але якісь отакі. Якось бачите, як воно все в руках. Надіюсь, зараз покажу. Ось все воно якось болтається. Тобто вібрація є. Якісь треба сюди кільця з пластика вирізати. Щось треба, коротше, зробити, бо якось воно. Дивіться. Ось ручка, як вона болтається.
Ну, тут, ну тут более-менее. Ну, ця штука теж трошки якось болтається. Є везде шат, його треба убирати. Ну так за двісті гривень, короче, катушка ловити можна. І, до речі, з цим китайським спінінгом в такій зборці є баланс. Літом працювало недалеко від берега. На першій біля берегової бровки саме більше було покльовок. Вон там гуляє. Уже сіріть начало. Ну, давай, щучка, на нытьё. Ну, клюнь. Клюнь хоть шнурочек уже, ладно.
Тут цікаве місце з пеньочками. А який тут відпочинок в цьому місці? Тут столики, тут класно вообще. Прийдете сюди відпочивати, прибирайте за собою обов'язково сміття. Щоб потім мені підписники не писали, що понаїжджало тут багато людей, показав сміття, викидають. І я дивлюся тим людям, кому я показував. Ой, тут щось, тут щось живе, отут ось поплило рядом під берегом. Чи бобер, чи нутрія. Сьогодні, хлопці, трудова рибалка. Було непонятних два тичка. Вже сімнадцять нуль нуль, ще пару закидів і додому. Вже почти нічого не видно. Не знаю, вийде чи ні. Тут є дуже гарне місце, з дороги було видно. Тут сильно є. О, папа, дивіться, що я знайшов в темноті. Я фігею. Я знайшов білого. Хлопці, <laughs> ну ви таке бачили? Ну ви таке бачили, а? Я в сімнадцять нуль нуль, коли вже практично темнота, ногою підвинув, а це біленький. Який красавчик, мишки погризли трошки. Що, йо-моє, з удочкою, со спінінгом треба гриби шукати. Отак в лісі ловляться гриби. Давайте ще рядом глянемо. Йо-моє, ну вже нічого не видно. Але ж, йолки-палки, не зря скільки я грибників побачив. І морозяться всі. Що нема, нема.